Чаю. Сьогодні в нас роди свині. Роди кролів прийняли, роди коз прийняли, тепер роди свинок приймаємо. Ось такі. Записую відео в червні місяці. В середині червня вони народилися. Порода гемпшир і кантор. Змішана порода гемпшира із кантором. Подивимося, як вони будуть рости. Ось такі маленькі полосастики. Класотки, да? Ще там місце, вже йодоно, тряпочка в мене. Даже цей є. Не дай Бог кинеться лопатою. <laughs> Захист, захист. Бо дуже боялася. Так ми ждали цих свинок. Кажи, да, первісточки нашої, що я чуть не проспала. Так ждала всі дні, що взяла і чуть не проспала, коли вона народила наше перше. Да? Ой, мені оці полосатики, їх називаю, мої полосастики нравляться, да? Смукають як, да? Смукають. А ще у нас є таке маленьке. Ось, ось. Воно дуже маленьке. <laughs> Воно дуже маленьке. Знайшло собі саме меншу цицьку і смокче. Саменьке знайшло. Да, це такі здоровенькі в нас, да? Ну, те знайшло вже нижню цицьку, да? Полосастики мої. Саме головне, щоб охайно з ними поводилося. Да? Да, парасинка? Ну все. Ждемо раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Дивимося, що буде далі. Цицьок 13, хоч би. Якраз, але вони наче такі, деякі крупненькі, деякі менші. Не повинно бути сильно багато. Хоча хто його зна. Всяке може бути. Крупненькі, але це мамина рибочка, да? Ти подиви на цю рибульку. Присосалася, спить. Лягло так гарно на мамі, наче на пляжу, да? <laughs> Це тільки народилося ось, але одна є проблемка. Є у двох з ножками шкурка не затяглася, тоді пізніше покажу. Ось воно. Не знаю. Ось таке з ножкою. Я його, звісно, йодом забризкала. Це у двох, це в нього і в самої маленької. Ось, ну, чуть-чуть, да? В самої маленької. Що, ще буде, да? Зараз подивимося. Поки 8 штучок, ще чекаємо, бо ще щось у нас ще потуги.
Свині.